Разом граємо, мову розвиваємо. Як дракончик Діноша став помічником Святого Миколая. На дворі був тихий зимовий вечір. Дракончик Діноша вже збирався лягати до свого зручного ліжечка, коли раптом почув ледь-ледь чутний звук.
Хто там?
Дракончик підійшов до віконця. Подивившись крізь віконце на вулицю, Діноша побачив, що під великою ялинкою, що росла біля будиночка, стоїть якийсь великий мішок.
Ой, лишенько, це мішок Святого Миколая. Сьогодні вночі Святий Миколай розносить дітям подарунки. А якщо він загубив мішок, що ж тепер робити? Діти прокинуться зранку і не знайдуть під подушкою нічого.
Дракончик вдягнув шапку, шарфик та миттю вискочив на двір. Діноша підійшов до мішка й намагався його підняти, але він виявився важчим, ніж здавалося.
Ого, тут, мабуть, стільки подарунків, що вистачить усім дітям. Святий Миколай, мабуть, поспішав і не помітив, що загубив мішок. А діти так його чекають. Як же вони будуть без подарунків? Треба допомогти. Я рознесу подарунки сам, щоб жодна дитина не прокинулася засмученою.
А щоб було веселіше мандрувати, дракончик Діноша по дорозі промовляв зимові чистомовки. Зимові чистомовки для малят. Ая, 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 скоро свято Миколая. Малята, повторимо цю чистомовку ще раз разом. Ая, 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 скоро свято Миколая. Аю, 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 дуже я його чекаю. Повторимо ще раз. Аю, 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 дуже я його чекаю. Сі, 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 коли дітки сплять усі. Малята, повторимо цю чистомовку ще раз разом. Сі, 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 коли дітки сплять усі. Чі, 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 Прийде Миколай вночі. Повторимо ще раз. Чи, чи, чи прийде Миколай вночі. Діноша йшов засніженою стежкою, коли раптом навколо нього закрушляло сяйво.
Ой, хто тут? Це не вітер і не пташка.
В одну мить перед ним з'явилася маленька дівчинка-сніжинка.
Не бійся, Діноша, це я, Сніжинка-мандрівниця. Я бачу, ти поспішаєш у дуже важливих справах.
Ти мене знаєш?
А вже ж! Ти сьогодні помічник Святого Миколая, а це велика честь.
Я намагаюся, але, якщо чесно, дуже хвилююся. Я знайшов мішок і хочу рознести подарунки дітям. Тільки от є одна проблема.
Яка ж?
Я не знаю, який кому подарунок треба покласти під подушку. Святий Миколай все знає, але я ж не він.
Ох, маленький друже, це зовсім не біда. Я можу тобі допомогти. Адже сніжинки-мандрівниці літають над усіма домівками і добре знають, що люблять діти.
Справді, ти можеш допомогти?
Звісно, я пропоную пограти у гру, яка допоможе нам розібратися, кому що потрібно дарувати. Хочеш?
Дуже хочу. Я люблю ігри. І якщо гра допоможе дітям отримати свої подарунки, я готовий починати прямо зараз.
Дидактична гра «Кому що під подушку». Малята, допоможіть нашому дракончику Діноші з'ясувати, які подарунки треба покласти кожній дитині під подушку. Перед вами з'являтимуться дітки. Я вам буду описувати той подарунок, який хоче дитина. А ви спробуйте здогадатися, що це. Перед вами з'явилася дівчинка Оленка. Послухайте, який подарунок вона хоче отримати від Святого Миколая. Оленка мріє про іграшку, яку можна буде гарненько вдягати, носити на ручках і вкладати спати. Що це може бути? Звісно, Оленка хоче ляльку. Скажемо повним реченням. Святий Миколай подарує Оленці ляльку.
А тепер перед вами з'явився хлопчик Дмитрик. Дмитрик дуже полюбляє змагання, любить усе, що їздить і гуде. Йому подобається запускати іграшку по підлозі і дивитися, як вона рухається уперед. Який подарунок хоче отримати Дмитрик? Звісно, Дмитрик хоче отримати від Святого Миколая машинку. Скажемо повним реченням. Святий Миколай подарує Дмитрикові машинку. Дивимося, хто у нас ще з дітей з'явився. Це Марічка. Марічка добра і лагідна, і вночі їй хочеться спати з м'яким пухнастим другом. Він теплий, кругленький, полюбляє медок. Хто це? Так, звичайно, це ведмедик, кажемо повним реченням. Марічка отримає від Святого Миколая в подарунок ведмедика. А зараз перед нами з'явився допитливий хлопчик Назарчик. Назарчикові подобається будувати будинки, гаражі, ракети, башти. Він полюбляє з'єднувати маленькі детальки і створювати щось нове. Який подарунок для нього приготував Святий Миколай? Звісно, він приготував Назарчикові конструктор. Скажемо повним реченням. Назарчик отримає від Святого Миколая конструктор. З'явилася ще одна дівчинка, її звуть Софійка. Софійка мріє, щоб під подушку їй Святий Миколай поклав щось у яскравих обгортках, солодке та смачне. Що це може бути? Звичайно, це цукерки. Скажемо повним реченням. Святий Миколай подарує Софійці цукерки. Діноша і Сніжинка швиденько рознесли подарунки.
Діноше, здається, хтось наближається.
Із-за будинків з'явився високий чоловік у теплому червоному плащі з білою пухнастою бородою та посохом.
Доброї ночі, мої маленькі мандрівники.
Святий Миколаю, це ти?
Так, Діноше, і я дуже радий зустріти тебе. Я вже знаю, що ти знайшов мій мішок і взявся виконати мою справу, не злякавшись труднощів.
Я просто хотів, щоб діти не залишилися без подарунків. Вони ж на них так чекають.
Ти вчинив по-справжньому, по-доброму і по-дорослому. Не кожен має таке велике серце. Знаєш, Діноше, я завжди кладу під подушку подарунок тим діткам, які допомагають батькам, дружать, не сваряться, вчаться бути чемними. А якщо хтось бешкетував, штовхався, ображав інших, не хотів слухати дорослих, то таким діткам я кладу маленьку різочку. Але не для покарання, а щоб нагадати, треба виправитися.
Виходить, кожна дитина отримує те, на що заслужила.
Саме так, але я завжди вірю, що будь-який бешкетник може стати добрим, і різочка – це просто знак, що такій дитині потрібно трішечки постаратися. Діноше, а хочеш, ми разом з тобою та малятами пограємо в гру, яка вчить розрізняти добрі та недобрі вчинки. Так ти краще зрозумієш, кому який подарунок підходить.
Так, звісно, хочу. Я люблю ігри і хочу навчитися, як і ти, правильно обирати подарунки дітям. Швидше розпочинаємо гру.
Тоді починаємо. Гра називається «Добре чи не дуже».
Дидактична гра.
Добре чи не дуже? Малята, зараз ми з вами навчимося розрізняти добрі та недобрі вчинки. Добрі вчинки ми позначатимемо зеленим смайликом, а червоним позначатимемо недобрі вчинки. Малята, подивіться на малюнок, який з'явився перед нами. На малюнку ми бачимо хлопчика, який допомагає складати речі. Це добрий вчинок чи недобрий? Ну, звісно, це добрий вчинок. З'явився наступний малюнок. На ньому ми бачимо двох хлопців, які штовхають один одного. Це добрий вчинок? Ні, звичайно, це так чинити не можна. На наступному малюнку, який з'явився, ми бачимо двох діток, які разом граються, малюють. Це добрий вчинок чи недобрий? Ну, звичайно, це добрий вчинок. А ось на цьому малюнку дівчинка допомагає мамі розвішувати білизну. Як ви вважаєте, це добрий вчинок чи недобрий? Ну, звичайно, це дуже добрий вчинок. А подивіться на цей малюнок. На ньому ми бачимо двох діток, які сваряться. Такий вчинок добрий? Ні, звичайно, це не добрий вчинок. Сваритися не можна. Перед нами з'явився останній малюнок. На ньому ми бачимо, як хлопчик допомагає бабусі переходити вулицю. Чи це добрий вчинок? Чи не добрий? Ну, звичайно, допомога старшим – це добрий вчинок. Коли гра закінчилася, Святий Миколай промовив.
Ти та Сніжинка-мандрівниця виконали дуже важливу справу. Ви рознесли майже всі подарунки. Завдяки вам жодна дитина завтра не прокинеться без подарунку.
Ми старалися, я хвилювався, але я дуже хотів допомогти.
І тобі це вдалося. Знаєш, кожна добра справа повертається добром. І я теж маю для тебе сюрприз.
Для мене?
А вже ж, ти теж маленька дитина, і ти зробив сьогодні щось надзвичайне добре. Тому я маю для тебе особливий подарунок.
Святий Миколай торкнувся мішка, І з нього з'явився маленький згорток, загорнутий у папір.
Це чарівний плед. Він зігріє тебе в будь-яку холодну ніч, а головне, нагадуватиме, що добро завжди повертається тим, хто ним ділиться.
Дякую, дякую тобі, святий Миколаю. Я ніколи не забуду цю ніч.
І ніколи не переставай робити добро. Саме такі серця роблять світ теплішим. А мені вже час продовжувати подорож. Є ще дітки, до яких я мушу навідатися. А вам гарного відпочинку, мої хоробрі помічники.
Промовивши ці слова, Миколай зник.
Це було неймовірно.
Ти заслужив цю зустріч. А тепер час повертатися додому та лягати спати, маленький героє.
Діноша повертався засніженою дорогою додому, міцно притискаючи до себе подарунок Святого Миколая. Він думав про те, що справжнє диво – це творити добро. І добро зігріває серце навіть найлютішу зимову холоднечу.